Благословення Небожителів. Глава п'ятдесят друга. Що є правда, а що брехня – нерозв'язане питання. Погляд Сє Ляня знову повернувся до Ці Жуна. Подивившись на нього якусь мить, принц сказав: «Ці Жуне, схоже, що останні кілька років ти мав насичене життя». Одразу після того, як він закінчив свої слова, Хуа Чен зняв його фальшиву шкіру. Очі зеленого демона розширилися, коли нарешті кожен з трьох непроханих гостей показав себе. Лан Цяньцю був спантеличений. «Кузен?» Навіть якщо раніше, коли він чув, як Ці Жун казав «ми народ Сяньле», і міг здогадатися, що в минулому житті зелений демон походив з цього королівства, він не уявляв, що вони з Сє Лянем насправді були пов'язані на такому сімейному рівні. Ці Жун втупився в обличчя Сє Ляня, обвів його поглядом, сповненим цікавості та захоплення. Коли його взір зупинився на мечі Фан Сінь на спині наслідного принца Сяньле, він раптом вибухнув сміхом. «Ось як! Так ось воно що! Фан Сінь – це ти! Ти був радником! Ха-ха-ха-ха! Хоча Лан Цяньцю не міг зрозуміти, чому він так сміється, його нутро підказувало йому, що це не було чимось доречним, тому гнівно запитав. «Що тут смішного?» <laughs> О, я сміюся над своїм старим добрим кузеном. А тобі то що? Ці Жун в припадку огризнувся. Тільки що я казав, що твоя дурість охоплювала сотні років. Я перепрошую. Адже найкращий спосіб вчитися – вчитися у найрозумніших. Подивися на свого пана. Ах, не дивно, що ти такий пустоголовий дурень. Він звернувся до Сє Ляня. Ти пішов до Юнаня та став їхнім радником. А в підсумку був зарізаний власним учнем. Хіба це не захопливо? Хіба це не кумедно? Ти заслужив на це. Та ще й виставив себе бовдуром. У ту мить, коли він вимовив слово «бовдур», Хуа Чен знову з силою вдарив йому по голові. Ці Жун завжди був безсердечним, і з якоїсь причини, побачивши Сє Ляня, він дуже захопився. Навіть вдарившись обличчям об землю знову, він безперервно кричав: «Бовдур! Бовдур! Бовдур!» Кожного разу, коли він говорив це, Хуа Чен знову завдавав удар. Все навкруги було закривавлене, і Сє лянь зупинив руку, яка збиралася вдарити ще раз. «Сань Лане, відпусти його». «Чому я повинен?» – різко сказав Хуа Чен. «Нічого страшного, не звертай на це уваги», – сказав Сє лянь. «У нього є проблеми, і він дуже настирливий. Я сам подбаю про нього. А ти просто сиди та не турбуйся про це. Прошу».
Він ніжно погладив Хуа Чена по плечу, і минуло багато часу, перш ніж Хуа Чен нарешті відповів тихим голосом. Гаразд. Ці Жун відірвав свою голову від землі та насилу перекотився на бік. Він сплюнув. Навіщо вдавати фальшиву доброту? Якщо ти справді не хотів, щоб він мене вдарив, то треба було зупинити його з самого початку. Прикидаєшся небайдужим і лише тепер кажеш йому, щоб він відступив. Ніхто не похвалить тебе за твою щедрість. Я зупинив його, тому що не хочу, щоб він бруднив руки. Чи ти щось не так зрозумів? Сказав Сє Лянь. На закривавленому обличчі Ці Жуна промайнув слід гніву, але потім він почав хихикати. Я-я-я, кузен наслідний принц. Бачу, ти дуже добре ладнаєш з Хуаченом. М-м, а я тут якраз подумав, чому жоден з підлеглих, яких твій молодший брат послав тобі, щоб передати привітання з Джун Юанем, не повернувся. Так це тому, що ти став за спину Хуачена. Джун Юань. Фестиваль голодної примари. Відзначається п'ятнадцятої ночі сьомого місяця за місячним календарем. Фестиваль, де приносять повагу всім померлим. До речі, день народження Сє Ляня припадає на ту ж саму дату. Сє Лянь і гадки не мав, що Ці Жун насправді послав своїх підлеглих на його пошуки. Тієї ночі, у фестиваль Джун Юань, він випадково натрапив на Хуачена, і в його плани не входило вести його назад до храму водяних каштанів. Здається, що про всіх підлеглих Ці Жуна подбав Хуа Чен. Сє Лянь не міг втриматись, щоб не глянути на Сань Лана, який сидів поруч із ним. Ці Жун все ще продовжував. «Називаєш його Сань Лан?» – поцокав язиком Ці Жун. «Як фамільярно! Кузене, ти ж великий небесний чиновник! Як ти можеш водитися з привидами та демонами? Ти не турбуєшся про свою репутацію? Ти ж такий досконалий, такий чистий, бездоганний. Твій німб осяює всіх на цій землі. Багато хто в небесному дворі так чи інакше вважав, що Му Цін говорить з надмірним сарказмом. Але якщо вони прислухаються та порівняють його з мовленням зеленого демона, то зрозуміють, що таке справжній сарказм та як вони образили Му Ціна. Ці Жун не тільки говорив, але й діяв. Він склав руки на серці та вигукнув. «Кузене наслідний принц, твій молодший братик постійно думав про тебе протягом багатьох років. Поглянь, я навіть ретельно витисав цю статую, щоб тримати тебе завжди поруч, щоб я міг дивитися на твою героїчну постать кожної миті кожного дня. Що ти думаєш про це? Досить добре зроблено, чи не так? Тобі подобається? Не хвилюйся, якщо тобі не подобається. То ще навіть краще. Я витисю ще більше. Ха-ха-ха.
Як тільки він згадав про статую, обличчя Хуа Чена одразу ж потемніло, і якби не Сє Лянь, що стримував його, він би вже наступив на обличчя Ці Жуна. Однак Сє Лянь чудово знав, що за людиною був зелений демон. Він божевільний, і чим екстремальнішою буде реакція, тим більше він буде збуджуватися та обурюватися. Зворотна психологія була б найефективнішою, тому Сє Лянь лише ледь помітно посміхнувся. Непогано. Проте, вибач, але майстерність роботи досить низького класу. Як і очікувалося, обличчя Ці Жуна відразу ж спохмурніло. Він холодно мовив. Досить. Якби не мої минулі пристрасті та не вирізьблені з тебе пару статуй, хто б взагалі поклонявся тобі? Ти, певно, сопів і скиглив біля ніг Цзюнь У, поки коліна не підкосилися, щоб вознестися на цей раз. Пройдись по небесній столиці та подивись сам, який небожитель не є більш гідним, ніж ти. Навіть двохсотлітній небожитель може обійти тебе. Тобі вже за вісімсот, а ти так далеко й не зайшов. Яка невдача! Сє Лянь посміхнувся. Справді, я зовсім невдаха. Не те, що кузен, який вже дійшов до рангу лютого через вісімсот років. Принц вельми добре знав, як принизити Ці Жуна. Поруч з ним Хуа Чен пирхнув, і обличчя зеленого демона потемніло. Він подивився на всіх присутніх та раптом сказав. Цей хід. Ти благав Хуа Чена побитися зі мною сьогодні, щоб вирішити наші непорозуміння? Сє Лянь був приголомшений. Він думав про картину, яка намалювалась, і фактично все виглядало саме так. Ці Жун продовжував. Та ти тільки подивись. Щойно я скажу щось погане про тебе. Ого! Так ось, він знову розлютився. Він був засліплений цим святим світлом з вашого німба. А, мій клятий Боже, я забув. Хіба він вже не був і так сліпим на одне око? <laughs> Перш ніж він зміг закінчити, його очі знову потемніли, а щока вибухнула в агонії. З його рота потекла кров. Його знову вдарили. Однак цей удар був уже не від Хуа Чена, а від Сє Ляня. Кулак принца був швидшим, ніж можна було собі побачити, та він холодно сказав. Те, що я ніколи не бив тебе раніше, не означає, що рано чи пізно я не зроблю це. Удар був настільки сильним, що пройшло багато часу, перш ніж Ці Жун зміг вимовити хоч якийсь звук. Він лежав на землі, як зацькований пес, і бив кулаками по землі, репетуючи.
Кузене, наслідний принц, ти вдарив мене? Ти справді вдарив мене? Небеса! Наш благородний, добрий, співчутливий, милосердний наслідний принц, який боїться наступити навіть на маленьку мурашку, насправді розлютився та замахнувся кулаком. Він б'є людей! Неймовірно, дивовижно! Він був неймовірно схвильований, втрачав розум від захвату. Лан Цяньцю ніколи не бачив когось, чиї слова і дії були б настільки божевільними, і він був шокований і спантеличений після того, як став свідком цього незвичайного вчинку. Юнак пробурмотів. Він... він збожеволів? Сє Лянь звик бачити божевілля Ці Жуна і тому не надавав цьому особливого значення. Ти ж чув, він втратив глузд, його серце та розум неврівноважені, тож його словам не можна вірити. Сміх Ці Жуна раптово припинився. Він насупився та насмішкувато сказав. Не поспішай говорити людям, що я божевільний. Дозволь запитати, то як помер принц Аньле? Це було питання, яке Хуа Чен поставив йому раніше, і тепер вже він поставив його своєму кузену. Увага Лан Цяньцю раптово знову зосередилася. Серце Сє Ляня стислося, і він не зміг відразу відреагувати. Ці Жун, навпаки, повільно підвівся та сів, спираючись на статую, що стояла на колінах. Після смерті Анле я розрізав його тіло, щоб оглянути його. І всі органи були розтрощені енергією ці надзвичайно потужного меча. Саме тому у нього не було ніяких зовнішніх пошкоджень. Але Аніле не міг припинити кашляти кров'ю. Таке не міг зробити жоден звичайний фехтувальник. Спочатку я подумав, що бандити Юнаня найняли якогось дивного майстера, щоб інсценувати смерть Аніле під хворобу. Але тепер, коли я думаю про це, все стає зрозуміліше. Є ще одна людина, яка може це зробити. І це не хто інший, як мій старий добрий кузен, захисник справедливості. Адже наш увінчаний квіткою бог війни, його королівська високість наслідний принц, святий, чистий, єдиний і неповторний білосніжний лотос небесних гір. Хуа Чен топтав його ногами, а Ці Жун жалібно зойкнув. Лан Цяньцю ж відчував, що його голова ось-ось вибухне. Він взявся за неї, його очі налилися червоними барвами. Замовкни! Просто скажи мені, що ти знаєш? Хто справжній вбивця? Що сталося на позолоченому бенкеті? І що сталося з принцом Аньле? Якого біса сталося?
Лан Цяньцю, чому ти все ще розгублений? Навіть я приблизно зрозумів, що сталося. Схоже, ти зовсім не знаєш, що за людина твій учитель. Давай, давай, давай. Дозволь мені розповісти тобі про мого старого, доброго двоюрідного брата. Цей колишній наслідний принц Сяньле став радником Юнаня та п'ять років навчав тебе володіння мечем. Він сказав лише кілька слів, та Сє Лянь потягнувся до свого меча. Але перш ніж він зміг кинутися вперед, довгий меч Лан Цяньцю заблокував його. Нехай він закінчить. Ти ж знаєш, що він божевільний, але все одно слухаєш його безглузді припущення? Фан Сінь замахнувся, і хоча це був всього лиш тонкий клинок, його ударна хвиля майже змусила Лан Цяньцю послабити хватку довгого меча. Але в цю мить срібне вигнуте лезо збило Фан Сінь, підчепило його та відтягнуло в сторону. Сє Лянь злякався та закричав. «Сань Лане!» Ці Жун бачив, як сильно Сє Лянь не хотів, щоб він продовжував говорити, і як відчайдушно він не хотів, щоб Лан Цяньцю почув цю історію. Тому Ці Жун повинен був зробити все навпаки і вхопився за цей шанс. Принц Аньле був нашим хорошим хлопчиком королівства Сяньле, дуже слухняним. Він слухався моїх настанов, щоб подружитися з тобою. Але твій учитель натрапив на нас, коли ми розгрібали щуряче гніздо сім'ї Юнаня. Та Аньле втік. Ти потрапив на позолочений банкет. Побачив, що сталося, і радник Фан Сінь став найрозшукуванішою людиною в королівстві. Це була попередня історія. Жодного слова брехні. Сє Лянь кілька разів намагався кинутися вперед, щоб закрити йому рота, але щоразу Хуа Чен зупиняв його. Принц знову закричав: «Сань Лане!» Однак Хуа Чен не промовив жодного слова, а лише продовжував блокувати його. Чим більше Сє Лянь хотів наступати, тим швидше ворушилися губи Ці Жуна. Це мій святий кузен, коли побачив на власні очі, як люди Сяньле вбивають сім'ю Юнаня, напевно подумав: як таке може бути? Це неправильно. Тому він пішов шукати принца Аньле, щоб трохи його провчити. Але коли він його знайшов, боже мій, що він виявив? Головний задум Аньле! Це було не просто вбивство якихось головорізів. Кузен ніяк не міг наставити його на істинний шлях, тому він зачерствів серцем і власноруч убив останню кров твого королівського дому. Після цього ти спіймав свого вчителя та прибив його до труни. І так і закінчилося чудове життя мого кузена як радника. Кузене, чи я помиляюся? Він сплюнув повним ротом крові біля ніг статуї. Я знаю тебе занадто добре. Ти любиш робити таке лайно. Предки, подивіться, якого гарного нащадка ви народили. Мало того, що королівство Сяньле втратило абсолютно все, так ще й кровна лінія перервалася. Сє Лянь, ти бог нещастя! Твоє існування – найбільша трагедія королівства Сяньле. Чому ти не помираєш? Як тобі вистачає совісті, щоб продовжувати жити?
Але я бачив на власні очі, як він убив мого батька мечем, сказав Лан Цяньцю. Як ти це поясниш? Якщо це не вода, що потрапила у твої старечі очі та зіпсувала твій зір, то я можу припустити лише одну причину, відповів Ці Жун. Аньле, напевно, заколов твого старого, але він не помер. Тоді він добив його. Ці Жун заволав. Що ти верзеш? Мій святий двоюрідний брат має таку добру душу. Як він міг добити його? Коли б він побачив все, що сталося, то не напав би одразу, а спочатку зробив невеличку виставу, що намагається врятувати бідолаху. Але твій старий, мабуть, наклав на себе руки. Що ти маєш на увазі під наклав на себе руки? Запитав Лан Цяньцю. Що в першу чергу зробить той, кого врятували від вбивства? Запитав Ці Жун. Після того, як ти побачив стільки вбитих на позолоченому бенкеті, якою буде твоя перша реакція? Лан Цяньцю все ще не до кінця зрозумів. Знайти вбивцю. Бінго! Вигукнув Ці Жун. Після того, як мій добрий кузен врятував твого старого, і той повернувся до життя, він, звичайно, сказав би: «Швидше, раднику, це зробив принц Аньле, іди й вбий принца Аньле». Ні-ні-ні-ні, не тільки це. Він, напевно, сказав би щось гірше, на кшталт: «Раднику, приведи Цяньцю, збери всіх. Я хочу, щоб все населення Сяньле було знищено. Я хочу поховати їх всіх разом з мертвими». Його імітований тон відчаю і люті був жахливо реалістичним, і Лан Цяньцю бліднув з кожною хвилиною. Ці Жун продовжував. Навіть якщо його не вбили на місці. У вашої старої відьми було ціле гніздо родичів, які всі були вбиті до нього. Рано чи пізно йому довелося б відкрити вогонь по жителях Сяньле. Твій добрий вчитель зрозумів це, зважив свої можливості та вирішив: ні, старого не врятувати. Тому хоп! І серце старого охололо. Ось така людина, мій добрий двоюрідний брат. Святий, який не може відчепитися від своєї справедливості, та завжди робить лайно, яке шкодить іншим і шкодить йому самому. <laughs> Він хотів догодити обом сторонам, але не досяг успіху з жодною. <laughs> Дуже дякую за прослуховування і за вашу підтримку. Передаю вітання від моїх котусиків і цьомкаю.